Доброго вечора, сталкери. Ну що в нас сьогодні буде в нас тест. Одразу дві пушки будемо сьогодні тестувати. Без всякої води, без прокачки, без нічого. Я качнув на максимум трофей. І гвинтар. Це ще дві пушки, які в нас залишилися на патронах 9.39. Так, на лавину, ось на цей, на трофей, у нас йде ось такий магазин. І на гвинтар у нас йде ось такий магазинчик. Так, добре. Це давайте ми розрядимо. Сьогодні ми будемо тестувати. Давайте з самого початку. Блін, та що ж ти сразу патрони заряджаєш, ну? Так, не заряджай патрони, бляха. Ой, а де тут 20 патронів взялось? У магазині було, да, походу? Коротше, викинути 20 штук. Блін, в магазинах були патрони, офігеть. Так, взяв по 300 патронів. Давайте перве. Хочу вже закрити оці тест із цими всякими гвинтарями. Бо це повна, походу, шляпа. Ну що, це у нас пушка трофей. Дістати можете її ось, зараз покажу на карті. Ось тут, на цементному заводі. Чи не цементний це завод уже. Ось тут сюди треба кидати гранату, і ось тут взірветься у вас така труба, і там всередині буде сейф з цією пушкою. Так, насчет цих креслень, можете подивитися прошле відео по цьому, по гвинтарю, по лавині, точніше, і там я показував, де є на це все креслення. Ну що, давайте погнали, не будемо багато трендіти. Будемо тестувати. Так, звичайні набої 30 штук. Прокачка я прокачав все однаково. Ось дивіться, я зараз покажу. Тут ось так, так. Ну тут, в принципі, більше нічого нема що качати. Отак. Тут поставив на знос. Тут все качається, все. І поставив на швидкість польоту кулі, а не на стильність. І так само на гвинтар. Ой, на вінторез, читайте. Ось така в мене прокачка. На урон тут особо нічого немає, так що. І на це все, на прокачку трофея пішло 72 тисячі. А на гвинтар, коротше, і. Коротше, в мене було 120 тисяч, і я на це все на прокачку цих двох пушок потратив 100-105 тисяч. Тобто 15 тисяч в мене залишилось. Все, погнали. Так, тест проводимо на ветерані, як завжди. Погнали.
Блін, яка віддача страшна. Віддача капець. Ну, блін, 60 патронів, а наче в нікуди. З'їв би без проблем їх. Офігеть, да? Ні, ну в 300 точно вкладемося. Так, давай, давай. 150 уже вистріляв. Нормально, в принципі. 300 патронів це було багато. Так, 180. 90. <laughs> 210. Як вам? 210! Офігеть. Ну, це, звісно, серйозно. 210 це багато. Ну що, бронебійні? Що у нас там? Давайте по прочки подивимося. Нормально, 18% забрало. Ну, погнали, тепер будемо тестити бронебійні. Так, я звичайні, наверное, викидаю. Давай так, давай зарядимо бронебійні. Що, погнали, побачимо. Там було 210. Так, одиночні. <clears throat> Начебто віддача більша. Ну, да, тут кращі результати. Ну, половина за 90. Хорошо. Коротше, як не крути, а ці гвинтарі всі, вони всі повна шляпа. У цій грі <laughs> ці стволи попустили по повній програмі. Так, 150. 160. 170. 175 на бронебійних. Ну, уже ж все-таки краще, чим 210. Так, наступний патрон. Так, наступний патрон у нас буде. Зараз ми це розрядимо, забув. На 1% більше, 19%. Хоча менше патронів ми вистріляли, а 19% з'їло. Так, викидати і давайте зарядимо. Так, ремонтувати не буду, побачу, чи заклине, чи ні. Давайте експансивні, чи як, чи високоякісні давайте зарядимо. Погнали. Оба, як завжди. Ну да. Ну, ці, в принципі, вони б'ють як звичайні, так що їх навіть і сенсу тестувати нема. Повна фігня. Ну.
Слабовато. Ну, побачимо, чи вкладемося у 210, як зі звичайними. Ну, скажу так, високоякісними краще не стріляти. Якщо є, продавайте. Ну, стріляти ними, ну, сенсу немає. Блін, так само 120, да? Ой, 220. Да, так само 220, як і на звичайних. Я ж кажу, сенсу тести проводити із високоякісними ніякого. Два боса, считайте, вбили, два гіганта на бронебійних і на високоякісних. 68% залишилось. Ну, блін. 33%. Добре, що в нас залишилось тепер експансивні. Щас ці ми викинемо. Давайте ще експансивні затестим. Експансивний набій. Давай, погнали. Що, тримайся, морда. Блін. <laughs> Він же должен сміятися з мене. Так, перша тридцятка. Ну, начебто нормально, да? ХП злітає. Хорошо. Наступний. 90 патронів. Уже краще, ніж бронебійні, звісно. 120. 140. 147. Нормально. 147. Так, ну що у нас там по прочці? І будемо тестити вже Вінторез. 16% злетіло. І ця пушка, дивіться, дорожча, да? Виходить, якщо її повністю прокачати, то 106 тисяч. А Гвинтар 62 тисячі повністю прокачаний. Так, а що в них там? Гвинтаря зручність нижча, і за того, напевно, і за приціла, да? Зато дальність вища і точність. Теж, напевно, і за приціла. Мені щось так здається. Ну, зняти тут нічого не можна. Без моду тут нічого зняти не можна. Ну що, давайте будемо тестити.
Ну що, гвинтар, погнали, звичайні набої. Бля. <laughs> Блін, і тут магазин, це збільшений магазин на 20 патронів, бачите? Збільшений. А так то він має 10 патронів. Ой, так, ну що, головне не промахнутися. Ой, дуже швидко патрони закінчуються. Перезарядка довга. Віддача просто космос, ти що? Сюди треба коліматор ставити, а він не ставиться без мода. Реально віддача бешена. Ну, побачимо, наскільки воно буде ефективніше за звичайну лавину. Зброя, считайте, одна та сама. Але деякі є відмінності. Так, 100 патронів. Блін. Що, реально краще буде? По убойності вони однакові, якщо дивитися по характеристикам. Будемо стріляти чергами, бо, блін, задирає сильно. 160 на звичайних. Ну, уже не 210, да? Уже все-таки краще. Так, що у нас прочки 16% пішло? Неплохо, неплохо. Так, що, бронебійні? Так, бронебійні патрони. Вінторез. Погнали. Давай. Блін. Трошки перестарався. Ну, начебто по бороді попав. Блін, ну дуже задирає. Ну, стріляти неможливо. Нафіга сюди такий приціл, якщо його не можна контролювати, бля. Та блін, стій, хоч не пригай, танцюрист, блін, музики ж немає. Це, блін, по тобі я стріляю, а не барабани б'ю, блін. Все, стій, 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 стій. 100 патронів. Уже краще. 120.
130. 140. Да, це все-таки краще, ніж лавина, но все равно. Все равно. Пушка говно. 19%. Так, добре. Бронебійні нафіг. Ну що? Високоякісні. А вони, в принципі, такі самі, як і звичайні. Погнали. Так, високоякісні пішли. Пішли в бой. Одиночні. Ну, блін, втримав. <clears throat> Даже інтеграл, блін, краще. Ну не то, що по урону, правда. Але ним удобніше стріляти, чим оцим. Давай. Ух ти ж, блін. Так, 100 патронів, да, вообще фігня якась. Фігня виходить 120. 140. Блін. 160, ну да, так само. Так само, прочка. 13%. Маловато. Викидаємо. Ну що, у нас осталися експансивні. Погнали. Последній наш набій. Стоять. Так. А, це були автоматичні, да? Стій, не дьорайся. <clears throat> Ну, це ясне діло, що це проти мутантів самі мощні патрони. Так, 200. Ой. 40. 60. І 60 це вже рівна половина, начебто. 80.
100. Як? Должно впасти за 120, да? Даже раніше. 110. 116. Ну, блін, оцей патрон, да. Да. Оце на вінторезі прямо вообще бомба. Ну, но все равно ця пушка повна срака. Так. Ого, падає аж за другу поділку чорну. Ніфіга собі. Начебто лавина дальше била, чим оце. Так. Аж на нижню чорну поділку, аж туди на низ падає. Де у нас стрілочки розходяться. Да. Коротше, мій вердикт. Оці вінторези, грім, повна фігня. Так що краще не стріляти, не брати їх навіть з собою. Не забивати собі інвентар. Повна шляпа. Її, напевно, так добавили раді прикола, щоб унизити розробника цих стволів. Мені щось так здається. Зато приціл не хороший. От приціл класний, такий прям чистий. Якщо поближче, да, ну падає на другу поділку чорну. А дальше. Це ж на якій відстані треба бути, щоб воно попало куди треба. Ага, ще ні. На червону поділку тільки внизу. Ще не все. Посередині ще ні, блін. Ну, почти, да? От почти прям б'є. Та й що це відстань, скажіть? Оце відстань, щоб попасти точно, це повна фігня. Самі гірші стволи це у нас оці вінторези. Повна, повна шляпа. На все, що на патронах 9,39, крім револьвера, крім Ріно. Це все фігня. Ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.